Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо про інтерв'ю голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Останнім часом вона чомусь досить активно почала з'являтися в публічному просторі. Ось нещодавно вона розродилася сенсаційною заявою про те, що держава провалила роботу із переселенцями, кидаючи камінець у свою іншу однопартійку пану Верещук, пані Верещук. І ось е, на сайті Укрінформу вийшло інтерв'ю з Оленою Шуляк, розгорнуте інтерв'ю, е, яке стосується відбудови і деяких питань виплати по програмах єВідновлення, ЄОселя. Ну, е, в загальному це інтерв'ю надзвичайно компліментарне. Е, як на мене, воно взагалі замовне. Тобто взагалі не торкається якихось жодних е, критичних е, питань. Е, не було взагалі гострих запитань з боку журналістки. І таке враження, що хтось з Олени Шуляк вибудовує політичного гравця або створює їй якийсь позитивний імідж в інформаційному просторі. В загальному вона з тих цифр, які вона навела в своєму інтерв'ю, вона стверджує, що згідно ЄОселі, це програма видачі кредитів під низькі відсотки, було видано тринадцять тисяч п'ятсот двадцять кредитів. Програма почала діяти, нагадаю, ще до повномасштабного вторгнення на загальну суму двадцять два мільярди гривень. Ну, тобто, не дуже небагато. У дві тисячі двадцять другому році було створено законодавчу основу єВідновлення, де можна подати заявку для у разі пошкодження приватних будинків або руйнування їх, або квартир. Якщо пошкоджено приватний будинок, то держава може виплатити п'ятсот тисяч гривень, а якщо квартира, до триста п'ятдесят тисяч гривень. Шуляк стверджує про те, що сімдесят три тисячі сімей скористалися програмою єВідновлення. Загальна сума виплат приблизно вісім мільярдів. І, як стверджує Шуляк, держава не може собі дозволити забезпечити більші виплати. От в цьому і суть. Хоча вона там торкається проблем, з якими стикаються люди, які подають заявки на виплати. Я дам посилання на це інтерв'ю в описі до відео, ви можете з ним детальніше ознайомитись, воно досить таки об'ємне, але ще раз підкреслю, надзвичайно компліментарне, тому таке, ні про що. І цікаво, що Шуляк стверджує, що держава не може собі дозволити виплачувати людям більш ніж п'ятсот тисяч гривень за будинок і триста п'ятдесят тисяч гривень за квартиру. Однак Шуляк не торкається питання, чому держава може собі дозволити піднімати заробітні плати прокурорам, які в нас, як ми вже тепер знаємо, майже поголовно інваліди, а також ще за перебування, при перебуванні на посадах отримують виплати за вислугу років і таким чином щомісяця отримують сотні тисяч виплат. Шуляк не може пояснити і не говорить, і замовчує це, чому держава купувала чи купує досі, ми просто зараз про це не знаємо, яйця по сімнадцять умовні, чому вона, чому держава платить мільярдні передоплати і не отримує потім товару. Тобто на все це в держ... чому держава утримує е, фактично тіньовий уряд, Офіс президента України, і постійно збільшує виплати на цей неконституційний орган, який незрозуміло чим займається і підім'яв під себе весь державний механізм держави Україна. Про це Шуляк не стверджує і не говорить, і взагалі цього не аналізує. Тому е- знову ж таки ми маємо констатувати, що продовжується спосіб діалогу з людьми через маніпуляції та брехню. Це з одного боку. А з іншого боку, ми бачимо, що в публічному просторі старається е- формувати позитивний образ деяких політичних гравців, таких як Олена Шуляк, е, імовірно, я так припускаю, з розрахунком на майбутні вибори, які, можливо, нас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році нарешті. Слава Україні!